Всім привіт! Хочу зробити відео розпакування ось цієї посилки від фірми Trendy Nails. Я деякий час чекала, коли вже зроблять знижку, але цього року знижки не так роблять, як минулого. І перед тим, як зробити замовлення, я дивлюся в них на страниці за прошлий рік, коли в якому місяці були знижки, щоб зачекати і потім зробити замовлення. Але цього року мені не пощастило. В травні мали були б бути знижки десь числа 16-го, 14-го, десь там. Але нічого не було. Чекала, чекала, нічого не дочекалася. Тому мені набридло чекати, я зробила замовлення із своєю карткою майстра манікюру. На неї, а вже ж, знижка не 20, не 25%. Але все одно, хоч яка знижка, то вже добре. І я зробила замовлення десь на 7560 гривень. І з цього заказу мені зробили вже нову знижку і дали нову картку на 20%. Тому я вже можу не чекати ніякі знижки, а замовляти вже тоді, коли мені потрібно. Завжди упакування в них однакове. Цього добра багато. Обожнюю Trendy Nails, бо в них завжди просто естетична насолода. Всі матеріали, всі баночки просто нереально красиві. Ось моя нова картка, і тут є знижка 20% і 5% на матеріали інших торгових марок. А, це якщо в магазині Nail Market. Інтересненько, такого я ще не бачила. Прикольно. Ось замовлено на 7600, 1500 знижка і 6140. Оце все моє замовлення. Що це таке? Це що, подарунок? Я такого, ну, точно не замовляла, думала, що це клінсер, але я клінсер забула замовити, а вже ж. А це просто пляшка. Вона зі скла. Така, з собою тягати. Прикольно. Дякую. Несподівано. Раніше таких подарунків ніколи не було, лише ось ця така шоколадочка. Топи Shine, Стронги і моя любима Light База. Light База. Бо вона не густа. І дуже класно, швидко наноситься під всі матеріали, тонким шаром, середнім шаром. Обожнюю її, особливо при нарощуванні або укріпленні. Топ Strong він для білих, світлих кольорів, для темних не підходить, бо він з УВ-фільтрами. І він має таку ж консистенцію, як база, рідка, швидко наноситься і розрівнюється. Обожнюю також її. І також достатній час тримає глянець. Ось цей Топ Shine.
Замовляла в маленькому об'ємі, але він дуже швидко закінчився, тому що тут є блискітки, але вони настільки мілкі-мілкі. Вони дуже кльово виглядають на всіх кольорах і подобаються навіть тим, хто взагалі не полюбляє блискітки. А вже ж база Light і Top Strong у великих баночках, щоб потім ось сюди все доливати, бо мої старі банки, вони вже, це ще старий об'єм, старий формат, такі замурзані, не дуже красиві, тому нові баночки естетично будуть круто виглядати на столі. Ну і білий, чорний, також у мене вже вони покінчилися. Ось два чорних вже я викинула, і ось білий також замовляю додатково. Тут в нас Фані, дуже полюбляє в мене клієнтка, такий полупрозорий. Це гель для укріплення коротких нігтів. Апероль – це на літо. І він також для коротких і має такий яскравий колір. Це база, файбер-база від Trendy Nails. Також всі обожнюю, в мене є всі кольори. І от ще додатково замовила інший колір. Це база з мікроволокнами, які дають додаткове укріплення. І цією базою можна укріплювати не тільки короткі нігті, а і середню довжину. І ці файбер-бази розрівнюються просто шикарно, ніякі ворсинки не торчать. Ця база Belle, серія Dream. Її полюбляють всі, кому потрібні красиві нюдові нігтики і дуже швидко. Ось ця база Protea, це також файбер-база. У мене вона вже майже закінчується, вона така більш рожева і має більш плотний колір. Так, щоб показати ось ці волокна, бачите, так як наче там щось є. І вони настільки мілкі, взагалі не заважають і швидко-швидко все розрівнюється. Бачите, навіть в баночці все розрівнялося. Ось цей гель Бейліс, він також для укріплення коротких і середньої довжини нігтів. І ось цей колір полюбляють дівчата під френч. І названня класне. Вона ось така. Це моделюючі гелі для довжини будь-якої. Так, на що відкриваю, у мене є старого формату праліне. Дуже красивий, плотний колір, тож можна його наносити тонким шаром, відносно тонким, і він круто просихає. І укріплює просто чудово. Lovering Garden – це рожевий.
Консистенція, вона така не густа, і також можна в техніці по-швидкому працювати. Так, і що в нас тут в такої коробочці? Дуже красиве упакування. Це що? Я взяла не всі кольори, бо інших не було. Взяла ті, що були. І вже ж беру невеликий об'єм, а поменше, бо я не знаю, як сподобається дівчатам чи ні, чи будуть вони їх наносити. Тому краще брати меншого об'єму, щоб потім не жалкувати, не викидувати. Котон. Він, виявляється, якийсь молочний, навіть біломолочний, але мені вже цікаво, чим відрізняється від цього, бо ось цей білий, ну тут більш холодний, цей більш теплий. Треба подивитися на ручках клієнта, чи є якась така значна різниця. Поки що мені подобається, бо він не полупрозрачний. Шарм. Такий кремовий. І видно, що колір плотний. Лейс. Такий кремовий, але світлий. Це льон. Світлий і, мабуть, трішки напівпрозорий. І сансет. Він з розовим відтінком. Дуже красивий. Я обожнюю Trendy Nails, бо з ними працюю вже довго, і вони мають чудову якість, всі матеріали просто класні, з ними працювати одне задоволення і швидкій техніці, і ті, хто лише починають. І по вартості вони не найдорожчі, аніж інші торгівельні марки. І виглядають, ну, дуже естетично і красиво. Я зараз покажу, що в мене є. Ось всі їх гелі. Отут і бази, і білдер гелі, все там стоїть. І навіть звичайні бази, і кольорові бази. В общем, я обожнюю цю фірму, як ви бачите. В кожного майстра є якісь улюблені торгівельні марки. Для себе я обрала саме Trendy Nails. Ну і інші також використовую, але ця мені більш подобається по всім якостям. І за такі подарунки від Trendy Nails я взагалі не очікувала. Це максимум була ось ця шоколадка і все. Тому я в шоці. А тепер мені цікаво почитати в коментарях, яка у вас найулюбленіша торгівельна марка і чому ви саме її обираєте.